Поки що у Полтаві мобільний пункт обігріву один по вулиці Великотирнівській, поблизу автовокзалу. Але на Полтавщині їх вже кілька і буде ще більше, говорять в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Сьогодні на території Полтавської області ми розмістили п'ять подібних пунктів обігріву для населення. Паралельно з нами будуть працювати медична служба, а також служба соціального захисту.
У попередні роки такі пункти обігріву у Полтаві працювали одразу у кількох місцях, зокрема і поблизу Південного вокзалу. У більшості відвідувачів приймали цілодобово, усередині наметів постійно чергували рятувальники. Тут і чаєм зігрівали, і годували, а за необхідності і теплими речами забезпечували. Останні, до речі, приносили полтавці, як і сало та інші харчі. Не відмовляться від такої допомоги і цієї зими. Крім пунктів обігріву, в області працюватимуть соціальні патрулі. Вони об'їжджатимуть місця, де можуть знаходитись люди, яким потрібне тепло.